Мед з кульбаби. А ви пробували такий мед готувати? Мед майже не відрізняється від натурального, і він довго зберігає свої властивості. Вийшло меду ось такі дві баночки. Збирати квітки кульбаби потрібно при сонячній погоді. Збираємо чотириста штук квіток кульбаби, зрізаємо ножицями зелену частину. Нам потрібна тільки квітка, нічого страшного, що там трошки залишається зелена частина. Ось бачите, що вийшло. Заливаємо чотириста мілілітрів водички туди. Зразу не помітно, що вона там є, але вона там є. Накриваємо кришкою, ставимо на маленький вогонь. Коли вже ця маса закипить, тоді ми проварюємо десять хвилин на цьому маленькому вогні від початку кипіння, періодично помішуючи. Забираємо з вогню і залишаємо на дві-три години остивати. Проціджуємо у друшлаку або на ситі, можна навіть руками вичавити, а потім ще раз можна його процідити через сито. Доводимо до кипіння і починаємо додавати один кілограм цукру. Гарно перемішуємо і варимо під кришкою двадцять п'ять хвилин, періодично помішуючи. Можна знімати піну, якщо вона є. Згодом додаємо сік половинки лимона. Це для того, щоб трошки став світліший колір, а також для кислинки. Варимо ще п'ять-десять хвилин, без кришки вже. Ну, коли зайва вода випарилась, знімаємо з вогню і даємо охолонути. Тоді вже розливаємо по банкам. Смачного!